Ну що, друзі, всім доброго. Вже предсвяткового, чи як там сказати, що у нас сьогодні вже 30 грудня. Що хочеться сказати для глядачів нашого цього Ютуба каналу. Привітати вже хочу всіх з наступаючим Новим роком. Побажати всім, та ну, в першу чергу, миру. Щоб вже настав мир. Настав мир. Хлопці вернулися додому і почали займатися кожен своїми ділами, хто чим займався, як то кажуть. І цей. Ну, а так, нам, аграріям, теж хочу побажати, щоб був врожай, дощі йшли. І все, що задумано, все збувалося. Нашим підписникам дякую за те, що підписуєтесь, дивитесь, коментуєте. То всім велике дякую. То вітаю всіх із наступаючим Новим роком, з пройшедшим Різдвом, в кого, може, воно тільки буде наступати Різдво. І, ну, коротше, з усіма святами. Вітаю вас, друзі. Та й цей. Та й такі справи. Ну і сьогодні у нас так нежданно-негадано ще й вийде відео таке. З роботою трошки їдуть до нас забрати 2 тони кукурузи. Домовлялись ми вже давно, хлопці тільки надумали її забрати. То зараз, думаю, завести трактора, причепити свою лопату снігову, чи снігову, <laughs> що горну соняшник здорового, то і нею зараз трошки розсуну, бо вони будуть на газельки, щоб до складу вони хорошо заїхали. Ну і вам покажемо, що в мене вийде. То от такі, друзі, справи. А ви не забувайте влупашить подобайку. І все буде добре. Пішли пробувати заводити Вовчика. Що він скаже? Ще ніхто не ходив. Ще нога чоловіка туди не ходила сьогодні, да? Та трошки є тут сніжку, да?
Трошки снігу насипало, да?
То, ага, тут взагалі ось глянь підмело. Ого.
<laughs>
То я собі за що.
Я вже чуть не впала. Оце тут снігу, Саня. У мене вже повні валянки снігу. Ти навіть Барсику ще їсти не носив.
А я вчора йому вечором вже носив. Ваші ставки, що цей дракон? Хоч заведеться.
Та заведеться, все буде добре. А, хоча це ж тут солярка літня.
Що що?
Солярка літня.
Та чого літня, Олександр нам привозив вже ж зимню.
Зимня. Ну, побачимо зараз,
То так. Не думано, не гадано, сьогодні до нас ще й получиться і робота.
що буде. Ну да, думали вже шубу робити.
Ну да.
Ну нічого, зробимо увечері її.
Да. Гріємо свічки. Гріємо свічки, друзячки. І пробуємо.
Хай потарабани трошки.
Що ти там, підкачуєш сідушку?
Це він скільки у нас неділь? Та з недільку вже стояв, да? А, яка неділька? Ось 3 дні назад я ж плуга чіпав. 28-го. Бо я тут уже навалюю неділька дві. Але пробувати чіплять, друзяка. Подивимося, що воно у нас зараз. Чи зачіплю я її хоч. Бо я думав, цей очіпать, а це щось не хочеться. В мене її можна зняти, отой пройом по цьому. Ну, вставку. Я тільки що шукав ціну, можу знайти свої подовжувачі. Зараз вона гляне, що воно в мене там. Та йосип там макар. Примерзло, аж трактора потягло, ти бачила?
Угу. Ти чого без рукавиць?
Що?
Чого без рукавиць?
А ну. Зараз треба трошки приопустити. Диви, зараза, де ж воно? Ага, наоборот, піднять.
Треба трошки штовхнути в сторону. Ого. О! Бачите, друзі, сам варив і трошки десь. Що, пробуємо?
Давай.
Так, що, друзі, я думаю, мене чуть. Отак, горнемо. Воно ще й ловко виходить. Це і перший раз в житті причепив. Ну, на зиму, на сніг. То воно ще й не виходить, мені аж нравиться. За цим даже подовжувачем. Так, ловко йде він.
Так, друзі. А я не просто стою, знімаю, я працюю. Значить, знімаю вам відео на YouTube і запустила прямий ефір в Тіктоці. 134 людини зараз дивиться Олександра Миколайовича. Вигони його з кабіни, <laughs> а хто ж буде откидати тоді? Чи отгортати? Оце хоч цяцька. Задоволений, попрацює. Ну, хоча сьогодні ми вже не планували нічого робити. Вже планували шубу робити. <laughs> Солярки спалить більше, ніж вони куплять. Ну і нічого. Йому цікаво було спробувати лопату, як вона буде себе показувати із снігом. Бо як зробили лопату, то що жодного разу вона сніг не горнула. Соняшник, як буде гарна ціна, будемо тоді грузити, скільки вийшов цей ангар. Ми його починали будувати 2 роки тому. Коробка 585 тисяч гривень вийшла з полом, і ще один ряд плит в цьому році вже додали, то там мільйон гривень вийшов. Розмір 24 метри довжина, а 12, здається, ширина. 24 на 12, кажеться. Друзі, дякуємо, хто у нас на ефірі, 193 людини. Дякуємо, що доєднуєтесь, спостерігаєте, підтримуєте. Усіх вітаємо з наступаючими новим роком, святами новорічними. Будьте здорові, щасливі. Всім мирного неба нам. Сніг – це у нас Дніпропетровська область. Дніпропетровська область, село Мишурин Ріг, Кам'янський – це район у нас.
Привіт, привіт усім. Усіх вітаємо. Так, до речі, дивлюся, хлопці почали вести прямі ефіри на YouTube каналі. Я ще з цим не розібралася, то запустила на TikTok. Але потрібно буде розібратися та вже запускати якось на YouTube. Мені подобається на YouTube, що воно зберігається потім на каналі. Тобто, якщо немає можливості у людини зараз побачити все це, вона може потім у вільний для себе час переглянути. Ні, не для фури. Газель приїде. <laughs> Саня каже, газель така машина, що потрібно все підготувати. Кукурудзу люди хочуть купити. Домовлялися вже давно, але тільки в них з'явилась можливість, то приїдуть взяти. Тому Саня вирішив трішки розчистити. Ой, як гарно, як сніжок. Бомба. Красиво. Це мені потрібно, напевно, відійти. Добрий день усім, доброго дня. Усім привіт-привіт, усіх вітаю. Так, трішки фермеруємо. Як говорять хейтери в тіктоці, одноосібники.
І так, друзі, завершуються вже останні штрихи з розгортання снігу. Я вже ефір на Тіктоці завершила, бо Саніний телефон показує 16% заряду. Поки є електроенергія, зараз занесу в хату, щоб він трішки підзарядився. Одягну Ігорька, щоб у снігу погуляв, бо проситься. І будемо чекати людину за кукурудзою. Ось так. В принципі, ну, мені подобається, як лопата працює, але вердикт вже винесе Саня, скаже, чи йому сподобалось, чи ні.
Так, ну що, друзячки? І я приятно удивлен. Так легко він цією лопатою ходить. І це ж при тому, що в мене там така резинка, ні в сраку кусок. Та транспортерної ленти вдвоє складений, вона така. Ну, никакая, можна сказати. Ну, куном горнуть, конечно, це ж даже на до, чи може із-за того, що це воно удлинене під соняшник.
Угу.
Ну він легенько так вона йде, копірує чітко.
Угу.
І цей. І ще чим класно, що у мене зараз джойстик відключений. Що я кидаю в плаваючу лопату, стрілу припідняв, лопату в плаваючу, і вона пливе по всіх буграх. Ну, глянь, як воно розгортає. Я щось так думав, що воно буде не сильно. А тепер я і за погрузку не парюся. Я зачепив лопату, розгорнув, приготував під машину.
Ну да.
І все красиво буде. Сюди. Тут уже став машину і грузи.
Угу. Твоя дитина, Саша.
Я бачу. Приїхала машина, заїхала, стала, загрузилась на гору. Підтягнув чи що.
Ну, молодець. Ну, каже, на санках вже накатався.
Молодець, що накатався.
Да. Буде тепер сугроби міряти.
То за такі в нас, друзі, справи, ждемо людей.
Открий же склад, покажи, що там в тебе. Ніде нічого не понамітало, ніде.
Ще не відкрию, давай я відкидаю і потім потуши тоді.
А, ну давай.
Щас я відкидаю і потім. Так, ну що, друзячки. Трактором то хорошо. А цей. Молодець.
<laughs> Ігор показує, що там у нього по сугробах.
Да. Трактором то хорошо. Ну а вручну ота полосочка. Я вже думав назад чіплять та згорнуть його, откидать від цього, отгорнуть та згорнуть.
Що, спина мокра?
Еле розтяг. Ні, ще, ну така, на підході. Влажнувата. Да.
Влажнувата. А ну, Саш, відчиняй браму.
Оп.
Оп. Оп.
Що тут у нас порядок, ніде нічого не позамітало, не надуло.
Не, нема в складі нічого.
О, прекрасно.
Нема ніде нікого.
Ну і хорошо.
Оп.
Соняшник пахне. Ні, диви, все чітко, Соня.
Все чітко, да.
Да, бомба, мені нравится. Вообще ніде нічого не намело.
Що-що?
Ніде нічого не намело, все чітко.
Ні, взагалі ніде, да, ти ж бачиш.
Да я думала, по ту полосочку щось не це.
Десь на мете?
Угу.
Ні, хорошо.
Бомба. Так. Ну, якраз трошки провітримо.
Ага. Тут ще не хоче.
Хлопці в нас вже працюють, поки я там своїми ділами займаюся. А хлопці тут працюють, набирають. І дивіться, що в нас. Приблудилася якась кішечка. Я вже сходила, взяла їй корму, водички принесла. Да, кіцюха? Де ти тут взялася? І що б це могло означати? Ага, 30 грудня оце до нас приблудилася. Ну, та жалко, не спіши, не спіши, їж по чуть-чуть. <laughs> Доведеться залишати. П'ята вже. Ну, у нас кішки то дві, це буде вже третя. Ну, я не перевіряла, але мені кажуть, що дві кішки. Так, ти не спіши, а по чуть-чуть їж корм. Хлопці вже завантажилися, прогрівають свого мурчика. Чи мурку, газель. Це вона, мурка. Мурку і мчать. Я вже встигла посмажити картоплю. Ну що, погнали, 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 погнали. Все, загрузились хлопці кукурузи і помчали. Що ти, Саня, розігрівся? Ну що, газелька налегке пішла?
Та ну я.
Трошки їй важкувато, да?
Ну так, да, 2 тони для неї чувствую.
О, Кузя сюди прийшов.
Кузя прийшов і от що з цією кішкою робити?
Та нехай тут живе, а що робить? А що, він не проганяє ту кішку?
Він її ще не бачить, він тільки до неї йде.
А вона ось лежить.
Ми мішки в машині ще забули.
<laughs> Забрали твої, да?
Да, а оставили ці мені.
Я поняла.
Ну, вони такі, вони хреновенькі.
Малі, да, вони ці мішки?
Вони дублені сильно.
А. Кісюха, що ти тут понямкала і на сонечку лежиш?
Да, так, підлітає.
Кіська. Ну а що, обично кажуть, якщо приблуджується, то нельзя проганять.
Нельзя.
Глянь яка.
Ну і вона підлічить, мабуть.
Ну да, трошки зачухана, надо ранки там її пообробляти. Неї можуть бути ото, як їх, лишай чи щось отаке там на спині. Мурчить, диви, сидить.
Угу.
Муркотуська.
Ну, вона де вона сиділа, він це тепер в міхи.
Кузя, та ось вона. А наш фраєр прийшов провіряти. Кузя, де він не може понять, чим пахне. Думає, пахне не нашою кішкою, да, Кузьма? Побачив, побачив. То ж то коти, да, диви, він по слідах іде, він нюхає, диви. От як так вони, диви. По нюху він поняв, де вона ходила, і йде до неї. От тобі й коти, да, Кузя? Ти все на нюх? Молодець. А ну. Чи прожене її, чи будуть знайомі.
Не пройшло і півгода, бляха.
Так він по сліду, Саня, він нюхав, де вона. А ну. Кузя, Кузя. Диви, шерсть дибом стала. Кузя, не можна проганяти, ну вона приблудилась, вона голодна. Ну нехай собі живе. Кузінька, не можна так. Кузя. Воно, ти глянь, як в нього шерсть по цьому по хребту <laughs> дибом стоїть. Кузьма. Ох ти ж і Кузьма Прутко.
О.
Що ти кажеш, Саш?
Хлопці. А я ще думаю, щоб вони приїхали, мішків то нема.
Ага. А потім сідать в машину і побачили, що там ще мішки.
Да.
<laughs> Ну, буває. Кузя. Що там?
То я кажу до вас щас, не переживайте.
Кузя. Так а вони сиділи ж у машині, вони що не бачать? Глянь, як в нього хвіст дибом стоїть.
Ну, що вилізли з неї.
Глянь, як шерсть дибом на хвостові. Оце він збудоражився. Сердиться.